Середня собівартість української книжки у видавництві – три з половиною долари, у магазинах втричі дорожче. Якщо мова йде про вітчизняні друковані видання, націнки сягають ста або навіть двохсот відсотків. Російські книжки значно дешевші, тож і попит на них більший.
Російська індустрія – це потужна індустрія, яка в рік продукує сто тридцять тисяч назв, сумарними накладами понад сімсот мільйонів. Середній наклад від восьми до десяти тисяч одної назви, а в Україні тисяча триста. Тобто, апріорі, російська книга, навіть при наявності українських пільг, вона є дешевшою, більш доступною.
Українська книжка на межі виживання. У мережах продажу її частка сягає аж сім-вісім відсотків. Ринок окупували російські та польські книгарні. Вони переймаються лише власними прибутками. На полиці виставляють, м'яко кажучи, неінтелектуальну літературу. Найсутужніше доводиться науковим виданням. Вони дорогі як для продажу, так і для друку.
Тираж наукової книги тиражем триста примірників, обсягом десь десять аркушів, тобто сторінок сто шістдесят, він буде, може коштувати десь приблизно тридцять-тридцять п'ять тисяч гривнів. Видавництво бере тільки десь п'ятнадцять-сімнадцять. Все інше – це друк. Друк і папер-матеріали.
Ще одна причина непопулярності українських книжок – відсутність реклами. У світі витрачають колосальні кошти на піар подібної продукції. Суми доходять до двадцяти п'яти процентів від ціни книжки. Вітчизняні видавництва грошей на це просто не мають.